Так, сьогодні ми розглянемо, а не роблять у нас дворники, немає режимів скорості. Купили друге реле, поклали теж нема, нічого толку. Так, давайте я поставлю реле і вам покажу, що вони справді не роблять. Ну, реле у нас щелкає. Так, ключик, ключик. Так, от я включаю рычажок. От, перша скорость, друга. Тут всього третє роблять, два режими у нас не роблять. Ну, звісно, вони навіть і не скоро роблять. Моторчики ми скрізь замінили. Ну, тут режимів багато. Так, що ми подивимося зараз? Давайте витягнемо реле. Так, ну це не в реле проблема, ми давно реле купили. Так, давайте подивимося, що в нас тут є. Так, плюс у нас буде проводити на маленький при першому включенні. По ідеї. Так, я включаю перший режим. Плюс приходи. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Плюс є. Плюс є. Дивіться, все є. Странно. Да. Режими то в нас є. Так, а де в нас? А ну-ка, другий режим. Давайте подивимося, що в нас тут. А другого нема. Немає, да. Я думаю, що в рульовому переключателі проблема. Так, ми його знімемо скоренько, подивимося, що з ним не так. А далі будемо робити якісь виводи. Так, це реле, походу, робоче, або два реле не робочі, може навіть і нове бути не робоче. Так, зараз ми знімемо рульовий переключатель і подивимося, що з ним. Так, розібрав я самий переключатель рульовий. Ну що, тут контакти такі поношені, але мало би робити. Зараз ми будемо класти на тестер. Ну, я думаю, що тут причина більшість. Ну, тут такі вони трошки заплавлені. Ну нічого, зараз ми це все повіємо на тестер. Так, і все-таки є поношені контакти доволі. А є от тут горіло. Видно, добряче горіло. Оці дві клеми саме горіли. Номер 53. 53,8 тут, а тут 55 пише. Вот до воно. Ми зараз це почистимо, попробуємо. І що я би даже, чи напаяти їх, ну, зараз щось придумаємо.
Так, от так я взяв, пошкурив. Взяв я такий інструмент, от маленький ще свій. І зрізав цю пластмасу, бо справді пластмаса мішала прилягати до контактів. Воно наплавилося і контакт просто відтулило. Ну, попробуємо це змастити і попробуємо це все скласти. Так, от так я наклав смазки. І попробую це скласти. І попробуємо, чи воно буде робити. Так, переключатель у нас робить. Повністю робочий. Я вам зараз покажу, як його повірити раз-два прямо на машині. Як би поділитися з вами. Це дуже вам буде, напевно, полезно. Так, давайте я вийму. Та тут що ділитися? Це, в принципі, кожний електрик, я думаю, в домашніх условиях ви це не зробите. Так, дивіться. Тут буде плюс, де жовтий провод, верхній. І прямий плюс від ключа замка зажигання, від главного реле. Жовтий і який він тут не бачив, темно. Дуже темно даже. Так. Суть у тім, що переключатель повністю робочий. От, я включаю перше положення. От, два проводи замикаються у нас. Цей і провод цей замикається. Так. Є. Далі я включаю положення друге. І у нас замикається цей провод і цей. І третє положення теж цеп замикається. Все, я відстаю від включателя. Скоріше, що реле, яке купили, воно не робоче, або проблема у нас з двигателем. Будемо перевіряти вже на двигателі питання, бо там хитра схема у двіжкові йде, таке воно там крутиться, будь-що, може двіжок не від цієї машини, самий електроочиститель. Так, підкидав я реле, і дана у нас поломка не в рычажкове і не в реле, а в самім стеклоочистителі, самім моторчику. Не знаю, що з ним є, ну питання на нього приходить. Приходить, я навіть клав силову контрольку. Можу вам показати даже. Та можу вам показати, щоб. Так. Так, маса, дріт у нас чорний. От є маса. Ну, це даже мощна лампочка. Даже дуже. Так, перше положення має приходити відс. Тут має бути плюс прямий, бачите? Тут має бути друге положення. Я зараз включаю. Включаю друге положення. Так, все, камера записує. Так. Включаю друге положення.
І ми бачимо, що у нас все робить. Друге положення є. І це у нас буде третє положення. Це саме останнє. Ну, воно робоче. Включаємо третє. Все. Дана у нас поломка. Все-таки ще таке це перший раз я стикаюся, зараз подивлюся в інтернеті. Це просто реле задержки. Отут, де намальовано. Це у нас є реле задержки. Там воно розчитано вроді на від 15 до 10, від 10 до 15 секунд. Як в яких автомобілях. Ну, більшість у них термін, по-моєму, 10 секунд, а може чуть менше. Так, що робити? Що робити? Стеклоочиститель ми не будемо міняти. Даже мови немає. Проводка провірена, рычажок провірений. Що з двигателем зробилося, поки що невідомо. Не знаю, чесно, перший раз з таким стикнувся. Зараз подивлюся в інтернеті. Може, будуть якісь підсказки, може, щось у когось появилася така сама проблема. Ну, рычажок насправді робить. Я його перебрав, змастив, все хорошо. І реле в нас робоче теж, бо я вже три штуки підкидав. І підкидав, знайшов таке з беушної машини. Теж все одна та сама робота. Ну що, все, поки відео закриваю. Всім дякую за увагу.